Let's go.
Буде стрижка. Допомагають сьогодні мені штокери і стафори. Так, це в нас ялівець, е, форма садовий бонсай або нівакі. Е, вже досить дорослий, він приїхав до нас позицію MIX, але схожий по своїх кольорах на Old Gold. А будемо його стригти, тобто він вже, бачите, має свої заформовані шапки, кожного року його треба підстригати, два рази в рік теж варто цю процедуру проводити, тому що він буде більше загущатися, гарніший, рівніші шапочки будуть. Отже, ножнички в мене штокери, буду стригти. Застригаємо знизу оцю таку плоску тарілочку, плоску подушечку, щоб вона була рівненька, щоб було видно, де, де яка шапочка, що вони всі окремо. Ось, задаємо їм форму знизу. Гарно це все вистригти, щоб рівнесенько було. О. А як пахне! По формі дивимося, по формі шапочки, боки і верх. Верх теж. Е, якщо ви хочете, щоб вони були такі більш закруглені, кулясті, то робите форму, формуєте. Або більш плоскі теж просто берете і вирівнюєте верх шапки. Беру всякі такі різні дрібні, десь позаростали гілочки, щось підсохло. Ну, бажано це все повирізати. От. Щоб було видно ніжку, було видно її вигин. Тут ось сухенький тут сидить. Коротше, тако берете потім малий секатор і сидите його далі чистити. І ще після стрижки залишаються ось такі невеличкі гілочки. Тобто там десь була вона товстіша, ви її зрізали ножничками, і отак торчить. Це теж, ну, якщо ми її повністю виріжемо, то буде трохи дирка. Тому повністю ми її не вирізаємо, але забираємо ось цей хвостик, щоб воно тут пішло далі відростати. Ось тут теж таке саме. То його ми можемо збирати десь ось тут, щоб його не було видно, такого дерев'яного хвоста. І воно все позаростає, не буде видно. Далі треба перейтися по стовбуру, по гілочках, тому що він все одно може заростати, тому що це жива рослина, і це все з ніжки треба прибрати, щоб було гарна ніжка, щоб було видно її вигін, яка вона по формі, і щоб бонсайчик ваш мав гарну стрижечку і гарну форму. З минулого року в нас позаростав, десь розтріпався за зиму, і йому треба було надати форму. Якщо він ще не пішов в приріст, можна швиденько застригти, заформувати і вже по нових піде приріст. Пішов приріст, трошки зачекайте, щоб він відріс, і тоді підстригаєте. Літом, десь під кінець літа, повторно ще треба повторити, заформувати йому зачіску на зиму, щоб він теж за зиму знову сильно не розтріпався, скажімо так. От. Тому два рази в сезон їх сто відсотків треба стригти. Бачите, що щось там повідростало, десь якимось кусочком, десь один пагінець довший, коротший, вам його треба прибрати. Берете ножиці і йдете обрізаєте. Без проблем.
Один готовий. Йду до наступного.